У тебе все готово?
Дами, здається, мають секрети.
Бач, який цікавий.
Ох, як ніжно запахло фіалками.
Він що, на парфумах розуміється? Ну, танцювати він справді майстер. Ну, нічого на мене так дивитись. Ідіть геть.
Чи не ворожити дами збираються з нагоди Іванової ночі, щоб свою долю не прогледіти?
Головне, щоб зір був добрий. Жане, а ходімо зі мною на екосес.
Ох, я не хочу бути неввічливим, але цей танець я вже пообіцяв Христині.
Вона ще з ким-небудь потанцює. Правда, Христина? Позичиш мені, Жан?
Ну, якщо сама Фрекен кого уподобала, то ж не годиться їй відмовляти. Жане, йди, дякую за честь.
Якщо відверто, щоб вас не образити, може, не варто було б фрекен Жюлі два рази поспіль з одним кавалером танцювати. Особливо з огляду на те, як швидко розходяться плітки.
Плітки? Які ще плітки?
Ну, якщо фрекен мене не розуміє, скажу напряму. Недобре це когось виділяти зі своїх підданих.
Виділяти? Ну і думки у вас, я здивована. Я хазяйка будинку. І людям має бути за честь, коли я присутня на їхніх танцях. І коли вже я хочу з ким-небудь потанцювати, це логічно, що я оберу до пари того, хто вміє вести.